Книжку, тому що я дуже хотів, щоб ми восени 2020 року одночасно відкрили і меморіальну таблицю, і книгу. То я просто не міг собі зрозуміти, уявити, як це все впорядкувати. Це просто десятки годин аудіо. І для того, щоб дати хоч якусь цьому раду, я зробив наступне. Значить, усі спогади її, які стосуються дільниць, тобто Поділля, Заруддя, району Рогатки, Оболоні, будь-яких клаптиків, про які вона згадує, де це означено, що от на такій-то вулиці вона бачила то-то або пам'ятає, я класифікував за принципом якраз все-таки локальним. Тобто вона згадує, наприклад, що на Панській вулиці перед війною стояв файний дзигар. Той годинник, копію якого у 2016 році відновили. І я беру цей клаптик спогаду її про той дзигар до бульвару Шевченка. А бульвар Шевченка даю в центр. Тобто у нас вийшло так, що вона згадує про дитинство. Це один, скажімо так, блок спогадів. Друга глава – це дільниці і камениці. Спогади про Загребелля, де вона з Миколою і з бабусею ходила на високий замок до палацу розбитого, що в ті часи гойдатися на гойдалці, і там квакали жаби. Миколя брав ті жаби в руки, а вона дуже боялася жабів. І вона там кричала на ціле Загребелля, він її страшив тими жабами. Ну, ось. Потім про центр я брав окремо, наприклад. Вона згадує там, де зараз художня галерея, виставковий зал, там був за Польщі класний взуттєвий магазин фірми Батта, чи Баття, як воно читається. І вона згадувала, як мама водила її туди там купувати якісь черевички, і як її там зустрічали, то все. Але знову ж таки, якщо записувати спогади і згадувати інших тернополян, які жили набагато скрутніше, а десь бідніше, а десь не було що їсти, не було що взутися, вбратися, то ти розумієш, що Тернопіль для кожного різний. Для когось дуже бідний, скромний, для когось трошки панськіший. Так само я окремо виніс спогади про Підзамче. Це клаптик сучасного парку Шевченка, тому що там ж мешкали по родині хтось, здається, із Славка, чоловіка пані Ірини, і вони трошки Підзамче ту дільницю також пам'ятали. Окремо я виніс її спогади про Поділ, тому що вони дуже довший час за Польщі мешкали на вулиці Нижчій Подільській, колишня Танцорова, царство їй небесне, зараз Старий Поділ. Я пишаюся, що ми з Володимиром Морозом отако трошки причетні до того, що вулицю Танцорова на Старий Поділ, а вулицю Живова, царство їй небесне, на Торговицю. Тобто ми зламали систему, <laughs> історичні назви повернулися. Також я окремим дав спогадом Заруддя, тому що з 60-го року, якщо я не помиляюся, вони мешкали там. То все зараз називають помилково Новим світом, тому що від Крушельницької спочатку йшло Заруддя, а потім йшов уже Новий світ. Окремо даю її спогади, їх небагато, про Збаразьку дільницю, це те, що від 6-го магазину, від мосту туди. Окремо про Рогатку, тому що мама дуже любила ту сторону і ходила на служби в Свято-Успенську церкву, яку монастирську, яку, на жаль, в 62-му році винесли в повітря. Також там були цікаві спогади, і це навіть спогади, які стосувалися трошки кладовища. От Славко, наприклад, її мешкав, вони мали пляц на Шептицького вулиці, тоді Шептицьких, і вони в дитинстві були свідками того, як по Острозького завжди йшли похоронні процесії. От, наприклад, така звична для Галичини річ, як плакси, коли на єврейських похоронах наймалися жінки, які імітували великий розпач, коли ховали когось трошки заможнішого. І оці такі дрібненькі, невеличкі якісь спогади про той Тернопіль, якого немає в плані людей, побуту, будиночків, це все мені вдалося саме тут закарбувати. Окремо також я виніс таку підрозділ під главу Березовицький край, Березовиця, як казали, та, з таким наголосом. І наголоси в цій книжці їх більше, напевно, ніж всіх інших. Чому? Тому що там мешкала її бабуся, де вони їздили з татом туди до неї. Тож дуже цікаві такі дрібні, але дуже цікаві спогади, там який коврик був. Навіть згадувала, що хіднички за Польщі шили з... От була якась шмата непотрібна, тканина поролася, і був спеціальний майстер, який шив хіднички. І в її спогадах то було щось надзвичайне, тому що він був дуже різнокольоровий, тканий, ручної роботи, і для неї то таке було дуже тепле. І там мешкав в дитинстві її неповторний вуйцо. Дуже талановитий кондитер, з дуже такою трагічною, складною долею, але дуже цікавий чоловік. Оскільки жінки за Польщі до 39-го року займалися вихованням дітей і здебільшого не працювали, то дуже багато всього готувалося, випікалося. І я вирішив, що тих спогадів настільки багато про смачне, що їх треба винести в окрему кулінарну книжечку. Є дуже класна книга, яку зробили львів'яни, якщо я не помиляюся, «Як варити і печи». Безподібна книжка. От. Але в нас є своя. Львівське і тернопільське воно дуже перегукується, але в нас є трошки своїх запахів всяких. І я давав не тільки там якісь яблучка в шляфрочку, якісь там шніцелики, як вони то все смажили, варили, пекли, що на кутю варилася пшениця тільки в окремій кастрюлі, не дай Бог, щось там було варити тільки один раз в рік.
Такі всякі штуки. Але я давав і її спогади про якісь смачні побутові речі. От, наприклад, де чим пахло, на якій вулиці. Десь добре пахло, десь не дуже. От, наприклад, тато її, здається, кожні вихідні гнав до цьоці Блінці на флячки. Я коли, знаєте, <laughs> чув від неї слово «гнав», то в мене уявлявся її тато з краваткою, який просто вітер роздуває, і він такий біжить на ті флячки. Тобто це якась така казка. Напевно, вони собі це все так сприймали і придумували, тобто все було набагато банальніше, але для неї це було щось таке, типу, Іруся, Іруся, чого ти ще не йдеш додому? Сусіди питали. Вони бавилися з братиком сусідських дітей. Дивися, каже, твій тато пішов на вівчиний, як верблюд, несе повну паку бананів. Тобто вона вміла якось так закрутити ті всі слова, що ти уявляєш того бідного тата, краватку, яка роздуває вітер, він навівчений тими, як слонь чи верблюд, бананами, і от він несеться через Тернопіль. Ну, тобто це якийсь комікс просто фантастичний. Ось. І тому я в кулінарну книжку я написав «Пальці старші, ніж видельці». То казала бабуся. Я коли чув такі всякі фрази, то мене аж вуха свербіли. Тобто я в певний період зрозумів, що кожного разу, коли я щось не записую, то я щось пропускаю. І я так тільки вставав на поріг неї, я зразу вмикав якийсь диктофон чи телефон, і то все записував, і потім переслуховував. Тому що оті маленькі фрази, маленькі слова, це часто якісь полонізми, щось з німецької, десь якась говірка така намішана все. Воно дуже колоритне, дуже смачне. Потім я думав, як мені виокремити окремо ту всю кулінарію, тому що там і перший, другий, і компот, і сушеня, і якісь яблучка в шляфрочку, і смажилося, і виварювалося. Я поділив це дуже просто. Перше, друге і страви на десерт, окремо великоднє і окремо різдвяне. Не хотів збивати то все вкупу. Потім був великий такий період спогадів її про війну. Я також вирішив його поділити на кілька частин. 39-й рік я назвав «То була чорна година, діти». Окупація більшовиками Тернополя. Період німецької окупації я назвав «Німець француватий і гетто». А 44-й рік, коли Тернопіль за 2 місяці був перетворений на руїну, я назвав «Лихо іде тихо». Потім вона трошки згадує про радянський період, але це не стільки спогади про радянський період, як спогади про сприйняття місцевими людьми, які мешкали тут за Польщі, повоєнного періоду. От для мене оце було важливо показати, як вони це сприймали, як покоління сприймало цей період.
Також я приділив окрему увагу праведним історіям, тому що пані Ірина, якщо, наприклад, відкласти на одну поличку її теплі спогади і вміння розповідати про давній Тернопіль, вона знана в певних колах тим, що її родина врятувала багато євреїв під час війни, і це подвиг, якому немає аналогів, як мінімум, на теренах України. Олексій, дасть мені збрехати, 14-16. 16 євреїв впродовж 9 місяців вони переховували в своїх підвалах і, здається, без одного вони врятувалися. О, це, звісно, що... Так, от, і це, звісно, що, перш за все, подяка і подвиг її татка, Онуфрія Саїка, от, який взяв на себе таку відповідальність, тому що двоє маленьких дітей, бабця, дружина, ще в них був Василько на квартирі, і десь там цьоця заходила, і вуйко. Якби німці знали, то просто всіх би до стінки поставили, і на тому би Саїки скінчилися. От. Про це також багато є спогадів. Це трагічні спогади, сумні. Мені інколи закидають, що я десь там щось не так недостовірно написав чи описав. То я на це кажу дуже просто, що я фіксую спогади. Я фіксую те, що мені розповіли. А як хто до цього ставиться, це, знаєте, як канапка. Хтось любить з огірком, хтось любить з помідорою, хтось любить з ковбасою, хтось любить без. Ну, то кожен собі, скажімо так, їсть і смакує те, що йому подобається. Всі ті спогади, вони мають родзинку, на яку я потратив просто фантастичну кількість часу. Я вам зізнаюся, що коли переверстував на інший формат 3 тижні тому цю книгу, я не мав здоров'я то все перечитати. Чому? Тому що це настільки густі спогади, вони настільки насичені, і ти переживаєш кожну ту історію особисто, що я робив це похапцем, і коли вже передивлявся минуло 3 роки, скільки мені вдалося просто це описати, поставити наголоси, десь зробити якісь уточнення, то я би другий раз за це не взявся. Ну, тобто, це просто фізично боляче, тому що, <laughs> по-перше, бабусі вже немає, по-друге, це дуже тяжка робота. Ну, я кажу це не для того, щоб себе похвалити, а просто я новими очима на це дивлюся, і я не знаю, як мені це вдалося просто. Тому що, ну, це технічна, дуже важка робота. Переписати з відео спогад, трошки його підкоригувати, зробити читабельним, вказати всюди наголоси, І дати розуміння не просто якогось уривка, про який вона згадує, а вставити його в якусь вулицю, поєднати з будинком. Тобто зробити так, щоб у вас, читаючи ці спогади, було відчуття, що ви кожного дня повз ті будинки ходите, або повз ті місця, де ставалися ці надзвичайні події. Перш ніж зачитати кілька клаптиків, от, я би хотів, щоб Іванна розповіла про штуки, які ми зробили як доповнення. Я тільки скажу, які це саме штуки. Ми розпочали серію таких тернопільських штук, які мають назву «Кишенькові історії Тернополя». Що це таке? Це малесенькі історії, які мають такого охоронця невеличкого, котика такого смішного. Тому що кишенькові історії Тернополя – це буде кіт. Ну, кіт то котик. І котик, він як символ спокою, спостережливості, і просто тваринка, яка практично постійно нас супроводжує. Це такий маленький дух, який в Тернополі все бачить, все чує і все пам'ятає. Тобто це така віртуальна фактично тваринка, яка на різних зображеннях, ззаду вона присутня, вона така трошки з таким смішним хвостом, хвіст патиком, і вона вам щось розповідає. Тобто це не я і Іванна вам щось хоче розповісти, а це розповідає цей котик. Ми будемо качати цю історію просто, ну, я особисто не знаю, як Іванна, скільки вистачить здоров'я.
Ідея море.
Та ідеї є море, просто будемо до посиніння качати. Тобто це невеличкі клаптики міста, сучасні, давні, існуючі, не існуючі, які, надіємося, змусять вас сумувати, радіти, просто не бути байдужими і відчувати Тернопіль сучасний, минулий, майбутній, де би вас доля не занесла. Тобто зараз ми зробили 8 листівочок. Іванна зараз про них розкаже, коли я повішаю петличку. Ми зробили магнітики. Ми зробили спеціально до репринту другого накладу пані Ірина такі закладочки. Ми зробили паперові торбинки Тернопіль, який я пам'ятаю, з парафіяльним костелом. І в нас була ще кілька серій, кілька малюночків, ми з понеділка їх знову повторимо. Це всякі такі смішні, але емоційні торбинки. Ось, наприклад, така усміхнена тернопільська чайка, яка гойдається на хвилях тернопільського ставу. І вона так іронічно думає: ах, Тернопіль зі мною в думках. Тобто це такі, може, десь трошки сумні, може, іронічні, але штуки, які говорять про те, що ми не байдужі до Тернополя, ну, як мінімум, тому що ми тут всі сьогодні зібралися. От, так що я вішаю петличку. Іванна детальніше розповість про те, що вона нам намалювала.
Давай.
Так, вітаю. Дуже приємно долучитися взагалі до такого проєкту, скажімо, до презентації цієї книжки. Самій мені, на жаль, не довелось пересікатися з Іриною Максимів. Почнемо відразу з неї, тому що стосується подія презентації книжки. Але я переглядала на YouTube-каналі так само, як і більшість з вас, відео, і можу сказати, що ця жінка була феноменальна. Вона була дуже емоційна, так само, як наші відкритки, всі оці листівки, вони теж є дуже емоційні. Ви будете мати можливість потім переглянути. І так як наша серія, вона починається з оцього котика, але для мене, напевно, номер один листівка – це пані Ірина, її фраза «Ми думали, що так, як є, буде все». Тобто для мене вона початківець цієї серії. Кожна листівка, вона ззаду має маленьку історію, маленьку розповідь, яку написав Тарас. Малюнки, відповідно, мої. Вони такі наївні, дитячі, <laughs> тому що в минулому доводилось працювати на видавництві, і, відповідно, це мій стиль. Тобто я не прикидаюсь, я не підлаштовуюсь під когось, я малюю так, як я відчуваю. Як це людська щирість, та, що присутня нашій Ірині Максимів.
Прокоментуй, будь ласка, буквально, ти дала листочки, тобто те, що ти малювала по кожній листівочці.
Так. Добре. Кожна листівка, якщо просто на листівці про Ірину Максимів зображена саме вона з книжкою. Ця ілюстрація дуже промовиста. Внизу ви будете мати можливість подивитись, там є листочки зображені, вони як символ часу, символ змін. Тобто нічого не стоїть на місці, все рухається, все міняється. Стосовно цієї листівки котик, тут все дуже просто. Котик смішний, наївний, він йде доріжкою, мріє і надихає інших мріяти і уявляти своє майбутнє. Ще є в нас такі листівки, як, ну, всі знають, я циганка, ходи гуляти. Хто не був на циганці, <laughs> напевно, всі були. Що там найбільше вгадується, це оця верба і отакі от площина з такими кубиками, де можна посидіти, подумати, <laughs> помріяти. Ще та, що мені дуже подобається, напевно, з цієї серії, це руки. Тернопіль – місто мого буття. Тобто Тернопіль, з якого починається <laughs> історія кожного. Ми тут зростаємо, і потім дороги розходяться, хто куди. Хтось залишається тут, хтось їде, а потім той, хто далеко, банує і хоче повернутися сюди. Також листівка «Торкнися Тернополя». Вона теж дуже промовиста, тут просто рука. І, ну, звичайно, не всі масиви тут описані, <laughs> буде ще інша рука, на якій ми допишемо ті, які не дописали, щоб ніхто не ображався. Так, вона теж дуже така пастельна, красива. Тобто я хвалю, тому що я це робила. Так, листівка «Я рахую час», наш дзигар тернопільський. І так само дерево. Для мене дерево – це символ багатогранний. Так як Ірини Максимів отут, Листочки, внизу символ часу, змінили дерево, як воно росте, розцвітає, потім літо минає, листя опадає, час іде, час не стоїть на місці. Так само тут дерево і символ цього часу. Так, листівка, ну тут все зрозуміло. Тернопіль, який я пам'ятаю. Костел, який зображений в книжці, який ми перенесли сюди також на листівку. Об'єкт, про який потрібно пам'ятати, і, я думаю, навіть тим поколінням, які поколінню моєму, скажімо. Ну і ще, звичайно, ця листівка. Ах, Тернопіль зі мною в думках. Ах, ах. Наша, напевно, як це? Перша листівка цієї серії, яку я візуалізувала, це чайка. Вона собі пливе, думає, це вона така гармонійна. І як це?
Та, вона трохи ображена, бо її інколи називають гускою, інколи качкою.
Ну так, її деколи качкою називають, гускою, ну не знаю. Кожному своє. Як це? Я як авторка можу сказати, що це чайка, можна роздивитись поближче.
Точно чайка, я ручаюся.
Так, так. Так.
Розкажи, будь ласка, ще про ілюстрації до книги.
Угу. Так, ілюстрації до книги, вони є, ну, тобто, вони є прості. Те, що просте, це завжди щире. Ілюстрації лінійні, просто намальовані, <laughs> звичайно, в комп'ютерній програмі по стоп-кадрах. Ну, було дуже приємно малювати їх, тому що пані Ірина, її лице, воно дуже, дуже промовисте, дуже емоційне, дуже щире. І як це, художникові, мені здається, завжди приємно малювати людину, яка невдавана, яка така вона, яка є, це всі її емоції, те, як вона, не знаю, жестикулює, вся її яскрава міміка, як вона переживає, яка вона є. Це було дуже приємно малювати. Відповідно, щодо Ірини Саїк, я от дивлюсь на неї, і вона дуже впізнавана. Навіть отут вона маленька дівчинка, ви потім будете мати змогу подивитись. І тут, де вона вже старша жінка, вона все одно впізнається. Її очі, блиск в її очах. Тобто ми всі фізично, зовні, як оболонка, ми змінюємося з часом, але всередині ми, мені здається, кожен, ми маленькі діти. І це гарно. Так, то майже все.
І ще за магнітики.
За магнітики візьмемо, будь ласка. Магнітики – це так само продовження серії. Тобто оцей костел ми вирішили його зобразити і на магнітиках, і на торбинках, тому що це те, про що потрібно пам'ятати. Ну і Тернопіль мене хвилює. Я думаю, Тернопіль хвилює зараз кожного тернополянина, так як Україна хвилює кожного. Ну, Тернопіль – місто, в якому ми живемо, і маємо пам'ятати, звідки наші корені. Ну, а це говорить само за себе.
Дівчинка, волосся якої хвильки в різні сторони розпливаються, і це про воду, Тернопіль це про воду.
Так. Це про воду. Так, Тернопіль асоціюється з водою, в першу чергу, я думаю, хтось тут.
Хвилі хвилює, турбує, я переймаюся, тобто це таке багатосенсова
Так, так.
Так, все про серію розказала.
Є і торбинки, в принципі.
Торбинки, торбинки. Торбинки всі, що у нас залишились, це Тернопіль, який я пам'ятаю, костел, Чайка. Ну, хто ще, я не знаю, можливо, ви бачили в Фейсбуку, у нас ще була оця дівчинка, Тернопіль мене хвилює, і...
О, дайте я покажу.
А, є оця торбинка.
О, як приємно, дивіться, працює.
<laughs> Я вже її ношу вдома.
Так, отут можна подивитись.
О, емоційні принти.
Ну, і ще з рукою у нас була торбинка з масивами Тернополя. На жаль, зараз немає, але це ненадовго. Скоро в нас серія поповниться, і ми запрошуємо.
Так. Дякую тобі.
Будь ласка.
Так, і ще трошки подрукуємо, давайте позгадуємо нарешті нашу бабусю, пані Ірину. Ми з собою взяли оці всі штуки. Якщо хтось захоче, то можна буде собі це придбати. За нами можна стежити в Фейсбуці, просто ввести Тарас Цеклоняк. Я там постійно нагадую про те, що я є. От, і про те, що я буду робити спільно з Іванною, надіюся, всякі тернопільські штуки, поки буду дихати. Ось, крім цих книжечок, я взяв Махабунду. Хочу хоч два слова згадати. Це був надзвичайний дідусь, царство йому небесне. Мешканець Оболоні. Як згадувала пані Ірина, самі більші махабунди в Тернополі. За Польщі і після війни. Всіх боялися. Але пані Ірина казала, що мій Славця, тобто її чоловік, він був файний, він був чемна дитина, він з такими не водився. Юрко завжди приходив, каже: Славцю, Славечку, каже, ходи з нами. Славцю казав: ні, ні, я нікуди з вами не піду. Пан Юрко був надзвичайний. От його спогади, якщо пані Ірина це такі дуже чемні, витримані, інтелігентні, то той був забіяка такий, що просто... Пан Юрко, здається, з 26-го чи з 27-го року народження, а пані Ірина з 32-го. Ну, знову ж таки, це ті люди, яких я мав ще щастя і можливість застати і послухати. І у нас залишилося ще трошки книжечок «Тернопіль намальований світлом», який ми ще взимку презентували. Це кольорові поштівочки, видані завдяки Віктору Кияшку. Привіт сонячну Іспанію, де він зараз, і Юркові Онукевичу, який допоміг це все видати. От. І тепер давайте, ще маємо трошки часу, давайте щось позгадуємо з пані Ірини. Що би вона такого доброго нам хотіла сказати?